Це я вияснила, це музей оце образотворчого мистецтва. Бо я ж не все знаю. Моя доця знає краще, ніж я. Це ж вона мене і водить. Оце фонтанчики. І це фонтанчики, тут мокро і так гарно. Оце музей образотворчого мистецтва. А нам треба перейти вулицю по діагоналі. А тут є переходи. Дуже все цивільно. Ой, яка машинка. Відкрита, кабріолет. Відкрита. Так, ми це переходимо по. Опа. Переходимо по переходу. Тут вулиця, вона не досить жвава, але ще раз я зазніму це. Ми стоїмо біля музею образотворчого мистецтва. Це мерія, там фонтан якийсь богині присвячений. Туди вулиця йде. І ще якісь монументальна будівля, але я не знаю, що то. Тролейбуси ганяють. Оце вулиця. Я взагалі, а це таке підсвітка на тротуарі. І це вулиця. Зараз я окуляри хоч надіну. Бачите, яка архітектура. Старовинне місто. Старовинне. Місто старовинне. Тут он банкомати. Це ми прогулюємося під мирним небом, поки що мирним, бо кажуть, Європа також буде втягнута, деякі країни, у війну. Поки що мирне небо, я просто насолоджуюсь мирним небом. Але трохи мене, знаєте, напрягає такі звуки різкі. Напрягають там літак реактивний, який летить, мене може трохи так збентежити. Велосипедів повно, повно провулочок. І тут є безкоштовні туалети, що також непогано. Так.